Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. Ось таку дівчинку осінь. Але спочатку послухаємо віршик про осінь. Осінь загадкова гостя, непомітно прийшла в гості. Там, де вже прийшла вона, золотом блищить трава. Там, де сіла відпочить, вже дощик капотить. Осінь любить малювати, все навкруг, вдягати в шати. По землі вона мандрує, що побачить, розмалює. Осінь аж на диво гарна, кольорова, різнобарвна. Для того, щоб зробити нам таку аплікацію, потрібно білий аркуш паперу, простий олівець, фломастери, кісточка, клей ПВА та ємність для клею та ось такі листочки і гарненька квіточка, не обов'язково така.